Такий запаморочливий краєвид відкривається з нового підвісного мосту в італійському регіоні Умбрія. Він сполучає два населені пункти – містечко Селано і село Монтесанто, у якому живе всього дві родини. Утім, ступити на нього наважиться не кожен, адже від його найвищої точки до землі сто сімдесят п'ять метрів. Міст перетинає долину річки Віга та має довжину п'ятсот сімнадцять метрів. Просвіт між поперечками на мосту тридцять сантиметрів. Це додає адреналіну і дає змогу розглянути все, що внизу. Одночасно на міст може зайти сімдесят п'ять осіб, кожного пристебнуть тросом. Квиток за прохід двадцять п'ять євро.
Tutti la vedono un po' come un'idea un po' folle e anche pericolosa, invece non è vero, perché è in estrema sicurezza, dove c'è del personale adatto per eh, imbracarsi e far passare il ponte.
Усі вважають це шаленою і навіть трохи небезпечною ідеєю. Але це неправда, бо це надзвичайно безпечно. Є навчений персонал, який надіває ремені безпеки та проводить через міст. Це дуже надійний та сучасний міст, тому жодних проблем не буде.
Come vedete i sistemi sono molto sicuri e, e all'avanguardia.
Міст спроєктували не лише для того, щоб привабити любителів гострих відчуттів, а також щоб оживити регіон, який втрачає жителів і в якому не лишилося жодного кафе. Міст коштував приблизно півтора мільйона євро. Його профінансували з фондів Є С із відновлення після пандемії. З шістдесятих років минулого століття тут, як і в багатьох інших італійських містечках, зменшується кількість населення. На регіон вплинули землетруси тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, дев'яносто сьомого та дві тисячі шістнадцятого років, збитки від яких досі видно на деяких будинках, а також пандемія дві тисячі двадцятого року.
We needed something with a wow factor, something really uh, visible to attract people and to set in motion a machine that's been standing still and
Нам потрібно було щось із вау-ефектом, щось справді помітне, щоб привабити людей і урухомити машину, яка якийсь час стояла на місці і не діяла.
У районі мосту також планують розвивати різні види туризму, зокрема піші та велосипедні прогулянки, а також прогулянки на конях.